Вітаю вас, шановні мої друзі, на моєму каналі. З вами я, Світлана. Ми, отут у нас Катя запекла е, отаку курячу грудку. А, ну, тут так само, а що ти ці розділила? То мені ціло не треба, мені половинку, бо я не з'їм. От, тут запечений перець, і томати запечені, і картопелька в мундирах. Ми вже так не один раз робимо, запікаємо, запікаємо, що вже одну пачку е, пакетів для запікання використали, вже сьогодні почали інші. Так, тут трошки хлібика. І хотіла показати вам, е, купила ось таку, е, як то називається, не пательня, форму стекляну для випікання. Дивіться, скільки соку. Нічого собі соку. Ну, правда, там помідори, перець. Ну і, певно, із грудки щось теж, бо грудка все-таки милась. Одним словом, ось таку для запікання. Ось. І перший раз спробували запікати на ній. Ну, я ще хочу зробити запіканку таку з, е, як це, з такого творогу. От. Я дивилася, е, дивлюся одного блогера, е, як це там правильно, «Мамські будні у селі», чи як, якось так. От, і вона на днях робила таку запіканку, то я хочу спробувати. Сьогодні я ще е, була в місті і е, купила Жені ось таку книжечку-розмальовку. Тут наліпки і розмальовки. Є різні квіти, там тюльпанна, ромашка. Ну, я взяла їй лілею. От, бачите, які тут, наприклад, розмальовуємо, розмальовуємо. Тут Женя вже розмальовувала, а ось ця серединка, тут все оці наліпки. Ось, і дивіться, ось ця лілея. Одним словом, таку книжечку взяла їй. От. Також е, взяла прописи. Е, вони вже вчать е, літеру А, е, М вчать, вони вже читають, мама. Е, от. І одним словом взяла такі прописи. А букву Б ви вже вчили, Жень?
Так.
Чи не вчили?
Вчили.
Ні, ви вчили Б по-англійськи. Одним словом, взяла ось такі прописи.
Ціни, я вам скажу, такі. Ну, я брала в А Т Б, не в якомусь там книжковому, іграшковому, а брала в А Т Б. І ось такі веселі уроки і тести. Тут, бачите, є таких багато завдань, які можна буде з нею вирішувати. От, бачите, всякі такі. Ну, це для першого якраз класу, а можливо навіть і трошки угу, п'ять з плюсом.
Тут є такі самі наклейки.
Бачите, тут від п'яти років. І тут так само ось такі наліпки, всякі різні. Тут вже новорічні пішли, рукавички такі новорічні. Ось, так.
Піца.
От. І тут всякі, ну тут треба вже, тут вже коли діти е, знають е, там додавати, віднімати до десяти. Ну, ми будемо вчитися, нічого страшного. І ось тут ззаді є всі частини ось цих зошитів, які є.
Тут можна цілу колекцію розбирати.
Так, можна цілу колекцію. І ось тут їхній інтернет-магазин. Треба мені буде подивитись. Ось. От інтернет-магазин. І, можливо, ще щось замовимо в інтернеті. От. І ще хочу показати вам. Е, наша Женя трохи прихворіла. От, нічого такого страшного, але е, соплі, сльози течуть такі. От, е, купила їй ось такий фервекс, е, це дитячий, і тут можна е, давати. Ну, одним словом, мене в аптеці спитали, скільки років, я сказала шість років. Отут, бачите, шість-десять років, одне саше два рази на добу. По одному саше два рази на добу. Але це при тому, коли є температура. Якщо нема температури, це один пакетик на добу. У нас температури нема, тому ми будемо пити один пакетик на добу. Один ми вже сьогодні випили. Е, також я взяла септіфріл і е, від горла, нехай буде. От. Тут бинт взяла і взяла ось такий сироп на основі плюща. Минулого разу, коли ми хворіли, то ось цей сироп лікар нам назначила і дуже добре, ну, оце все відхаркувалось. Так що, одним словом, взяла ще, думаю, нехай буде, зима впереді. І е, зараз ми почали пити ось такі е, вітаміни Супрадин. От, тут є е, Вітаміни плюс. Ось так.
О, а у мого брата такі є.
От. Тут такі, ось я вам зараз покажу. Тут і зірочки, ну, одним словом, і рибки, різні фігурки. Називаються розумняшки. Одним словом, ось е, ці вітаміни, це треба е, ось цю баночку, е, дитина повинна використати, і потім має бути перерва. Це, е, зараз я вам скажу, такі жувальні пастилки. Це не таблетки і ніякі е, такі, як жувальні цукерочки. Ось. Так що такі я сьогодні зробила трошки малесенькі покупки. Ще хотіла показати вам, дорогі глядачі. Е, сьогодні ми провели інтернет, тому що ми користувалися інтернетом не нашим, сусідським. От, і дивіться, е, ось поставили нам ось такий Wi-Fi роутер, два роки гарантії на нього. Ну, це, напевно, що, звичайно, що Китай. Я ще так добре не роздивлялася, не читала. Але, бачите, тут є такі чотири антени, бо ще такі старіші е, сусідів наших, то там стоїть дві антенки, і він набагато меншенький, такий наполовинку. От. Ось такий. І тут ще коробочка була, там так само якийсь такий прибор. Зараз я вам покажу. Дивіться, поставила його поки що на холодильник. Ось, бачите. І е, так, що скажу вам, ось він тут під'єднані. І отак поки що в нас буде. Тепер у нас вже хороший інтернет. Я цьому дуже рада і скажу вам, скільки обходиться інтернет. Це ми живемо в селі. Село наше два кілометри від міста. То виходить, получається так, Wi-Fi роутер коштує тисячу п'ятдесят гривень. І саме проводження інтернету коштує дві тисячі вісімсот. Ну, також, якщо перший раз проводять, то можна їм зразу оплатити там на кілька місяців вперед за інтернет. Є в нас абонентська плата сто дев'яносто гривень в місяць і є двісті, двісті двадцять гривень в місяць. От, там просто оплата залежить від швидкості. Ну, ми вже замовили тоді оплат, ну, щоб був вже більш швидкісний інтернет. Ось все в нас підключено до Wi-Fi. Ну, тепер е, хоча б можна нормально буде працювати, тому що в нас інтернет був дуже-дуже поганий. От. І покажу вам, у нас погода, бачите, у нас так сіро, е, так, тільки вікна ще не помиті, так що, будь ласка, не пишіть там всякі коментарі, тому що, дивіться, бачите, ми живемо, як вам сказати, стройка. У нас йде стройка постійно. От. І бачите, в нас щось навіть нічого не випогоджується. Ось таке тут я винесла драбину, буду вилазити на стриг. От. Так що такі в нас справи. Тут, бачите, дивіться, де копали воду, на воду труби, і там бетон теж розбивали, і земля вже осіла. І тепер мені ось цю землю треба гребсти, щоб загрібати ту яму, тому що, знаєте, неможливо заїхати на подвір'я там машиною, бо самі розумієте, вже забуксує, і навіть ось там це так само болото, і машина буде буксувати. Одним словом, такі в нас справи. Буду закінчувати своє коротеньке відео, довго не знімала, тому що щось дуже погано себе почувала, якийсь в мене був і тиск повишався, і було якесь дуже погане самопочуття, голова боліла і таке інше. От. Так що на цьому закінчую своє відео. Дякую, що пишете мені коментарі, підписуєтесь і всім бажаю мирного неба над головою.